А вони поруч з нами в періоди наших злетів і падінь. Друзі, до них ми звертаємося за емоційною підтримкою і знаємо, що вони завжди підтримають і нас. В галереї вітань, що традиційно щоп'ятниці у ЦУМі, відвідувачі мали нагоду передати вітання своїм близьким людям та розповісти, що таке дружба в їхньому розумінні.
Я б охарактеризувала це словом довіра, тому що це близька людина, якій ти справді довіряєш, з якою ти можеш поспілкуватись на будь-які теми, людина, якій ти можеш зателефонувати також в будь-який момент.
Друг – це людина, яка тебе підтримує, з якою багато крутих моментів, з якою тобі комфортно. Ти почуваєшся своє, ну, сама собою.
Дружні посиденьки та приємні спогади часто асоціюються саме з центральним універмагом Луцьк. Вже не одне десятиліття обирає цю локацію для зустрічей з подругою чи другом.
Насамперед, ЦУМ – це найперше місце збору всіх і завжди, бо всі знають ЦУМ – центр міста і завжди на чотири біля ЦУМа. Я думаю, терміну придатності в дружби нема, як на мене, оскільки друзі – це для мене це на все життя. Інколи є інші люди, але вони називаються знайомі, а не друзі. <laughs> І з ними вже, ну, не можна побудувати дружбу, а просто якесь спілкування мінімальне. І в цього вже спілкування є термін придатності.
Костянтин та Сергій – музиканти, спільні інтереси та погляди на життя є запорукою міцної дружби.
Чим більше ти людини знаєш, тим більше ти бачиш того, що непомітне з першого погляду. Тобто для мене все навпаки. Тобто, чим більше я знаю людину, тим вона мені дорожча і цікавіша.
Це як вірменський коньяк. Чим він старше, тим він смачніше.
Гарний порівняння. А що ви робите в ЦУМі?
В ЦУМі ми граємо. Ми зараз граємо на виставці відомого художника. Під час виставці є година живої музики кожного дня. Я запрошую усіх лучан з дванадцятої до тринадцятої ви там можете ознайомитися з нашою творчістю.
Подаруйте гарний настрій і своїм друзям. Галерея вітань, що на радіо Аверс, знову чекає вас наступної п'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години на першому поверсі ЦУМу.